Що ж, друзі, доброго вечора, слава Україні! Героям слава! І таким вітанням вітаю цю команди. Також так, і так ми з вами вітаємося. Отже, завершає хороший матч, безумовно, завершує а, цей день. Будемо сподіватися, що відбулися. Зараз можемо а, подивитися. Зараз перший удар по воротах одразу ж від Андрій Данильченко, четвертий, десятий Юрій Скиба, сьомий Іван Синишин. Удар по воротах. Зараз подивитися, є дальній удар, але він заблокований. Що тут вихід сам на сам і м'яч у сітці. Blackthorn Vision відкриває рахунок один нуль стає у нас сьогодні. А, ну, але тим не менше, звичайно ж, Agiliway, який ще до... зовсім нещодавно зараз забиває в нас Agiliway. Зовсім нещодавно Agiliway був а, безпосередньо на майданчику. Отже, передача знову ж таки від Андрія Задорожного, удар головою. Тут а, представники команд. Так, Олег Данилович має п'ять голів. Зараз удар по воротах і м'яч у сітці. Олег Якимів забиває два. Розіграли цей стандарт. Удар по воротах і тут цього разу голкіпер більш спокійно м'ячем заволодів. Тут перехоплення. Можна забивати зараз і супершанс. А от ще один для Blackthorn Vision зараз дуже близька команда Олега Галамаги для того, щоб зрівняти рахунок на всі сто відсотків. Зараз Ігор Кравець. Тут боротьба за м'яч і Андрій Кузьмін тут пробиває доволі так несподівано. Друзі, повертаємось до гри. Завершальна гра сьогоднішнього ігрового вечора. Agiliway Blackthorn Vision після першої половини. Є розіграш, удар по воротах. Це абсолютно не дивно. Удар з дальньої дистанції, Задорожний. Хороша атака була, але Юрій, Андрія Данильченка випередили. Зараз удар по воротах, але м'яч іде повз. Данилович не пробиває. Хитнув суперника. Зараз пробиває Данилович, влучає в стійку. Ще одна нагода, удар. І Данилович не забиває. Таки ще один шанс. Просто неймовірно. Blackthorn зараз в атаці. І може зараз і відзначити зараз рикошет. Хороший. Залишає його Олегу Якимів. Якимів пробиває на місце. Заблокований. Стіночка тут не прийшла. Олег Якимів готує удар. Олег Якимів. М'яч влучає у стійку. Та Андрій Ференц тут біля м'яча. Все-таки Андрій Ференц видає передачу. Є удар, але тут на місці голкіпера.
Розіграли, напевно, як задумували. А тут момент Кравець таки не забиває. Забиває Ігор Кравець. Ось так. три один стає рахунок. Таки проходить далі, віддає передачу на партнера. Тут а, є удар і на місці. І можна забивати, але виручає свою команду голкіпер. Супер шанс. Зараз був у Blackthorn Vision. Відповідь від Agiliway. Данилович пробиває. Передача на лівий фланг. Задорожній. Передача в центр. Перехоплення, удар по порожніх воротах і не влучає. Не влучає кіпер. Секунд. Завершення матчу. Чи буде ще в нас удар по воротах? Ні, є хіба удар по воротах команди.